З огляду на загострення глобальних безпекових загроз і продовження повномасштабної війни Росії проти України, питання євроатлантичної стабільності набувають особливої актуальності. Саме в такому контексті до 76-ї річниці створення НАТО відбувся українсько-румунський круглий стіл. Захід об'єднав експертів, науковців, дипломатів і представників влади з обох країн для обговорення нагальних питань міжнародної безпеки. Отож, усі деталі далі у випуску. З нагоди 76-ї річниці утворення Північно-Атлантичного альянсу 4 квітня відбувся українсько-румунський круглий стіл «Проблеми євроатлантичної безпеки в контексті актуальних геополітичних викликів». Дискусія об'єднала експертів з питань євроатлантичної інтеграції, науковців, представників органів влади, дипломатичних та політичних кіл для обговорення нагальних питань міжнародної безпеки та взаємодії України з НАТО.
Для нас вже стало традицією навесні проводити круглі столи, конференції, присвячені проблемам безпеки. Але вже 2 роки підряд ми проводимо це разом з нашими партнерами: Чернівецька обласна державна адміністрація, Чернівецька обласна рада, Генеральне консульство Румунії та інші зацікавлені організації. І безумовно, що один з таких моментів – це є саме проблема безпеки в євроатлантичному просторі в контексті тої міжнародної турбулентності, яка зараз відбувається в світі.
У центрі уваги була необхідність переосмислення підходів до безпеки в умовах актуальних геополітичних викликів. Саме тому, як підкреслювали учасники заходу, сьогодні надзвичайно важливо не лише аналізувати ці виклики, а й пропонувати конкретні механізми реагування.
Незалежно від того, чи з'являються нові проблеми чи ні, проблема безпеки, вона є актуальною. Можливо, збільшилась кількість викликів, тому ми маємо знайти на них як теоретичні ідеї, яким чином це вирішити, і також на підставі цих речей сформувати певні практичні кроки, яким чином діяти в умовах, тим більше ми знаходимося в умовах війни, і це є проблема безпеки. Проблема безпеки є не тільки для України, а є практично для всієї Європи. Просто ми знаходимося на першій лінії. Ми саме Збройні сили України на сьогоднішній день є основним гарантом безпеки на європейському континенті. Але кількість гарантів має збільшуватися.
І саме про це ми сьогодні будемо говорити на цьому круглому столі.
Говорили на зустрічі про проблеми безпеки на міжнародному рівні. Звісно, що центральною темою дискусії стала роль України у війні проти російської агресії. До участі долучилися експерти з Києва, Чернівців, Бухареста та Констанци. Як підкреслив Сергій Хакман, такий формат вже став традиційним. Минулого року аналогічний круглий стіл був присвячений 75-річчю НАТО та 20-річчю вступу Румунії до Альянсу.
Спільно з ними. І ми вирішили продовжити цю традицію, оскільки це, по-перше, особливо для нашої області, це найближчий сусід, а з іншого боку, найближчий сусід – член НАТО, а з іншого боку, це, як виявилося під час повномасштабного вторгнення, це один з найбільш надійних сусідів.
Погляд на ситуацію з боку міжнародних партнерів був не менш важливим для глибшого розуміння спільних викликів. Зокрема, румунський експерт Дорін Попеску описав нинішній стан безпеки у Чорноморському регіоні як перфектний шторм, який лише набирає обертів.
Vremuri foarte complicate, cu provocări și amenințări deosebite la adresa securității Ucrainei, României și a întregii regiuni a Mării Negre.
Ми проживаємо досить складні часи з дуже серйозними викликами до України, Румунії і взагалі Чорноморського регіону.
Se vorbește furtuna perfectă.
Ми говоримо про перфектний шторм, і ми ще не дійшли до середини цього шторму.
Noi am mijlocul ei. Furtuna perfectă este înainte.
Але система безпеки, на жаль, буде падати.
Situația de securitate se va degrada foarte mult.
І ми маємо бути готовими до цього.
Prioritatea noastră absolută este să ne consolidăm securitatea și nu vom putea doar consolidându-ne forțele armate, etc.
І, безумовно, ми маємо гарантувати собі безпеку, і один з таких кроків – це вступ України до НАТО і таким чином укріплення НАТО.
Trebuie să ne consolidăm și garanții. Iată rostul unui eveniment precum cel de astăzi, experți din România și Ucraina, funcționari publici din România și Ucraina, să discute despre cum anume putem consolida securitatea într-unul din cele mai grele momente și tragice momente ale securității regiunii noastre.
І ми сьогодні, експерти з Румунії та України, будемо обговорювати разом, яким чином ми можемо укріпляти, консолідувати безпеку в цьому регіоні Європи.
Україна, за словами учасників, не може вважатися ані маленькою, ані слабкою країною. Саме вона тримає на собі значну частину європейської безпеки і заслуговує на те, щоби стати повноправною частиною євроатлантичного простору.
Це надзвичайно важливо організовувати, тому що ситуація у світі дійсно дуже напружена, і нам важливо звіряти годинники з нашими друзями і партнерами для того, щоб шукати вихід з цієї ситуації. Україна і Румунія, ми не самі більші країни, але все одно кілька останніх років показали, що, наприклад, безпека Європи в значній мірі тримається на Україні. Так? Тому Україна, ми не такі маленькі, не такі слабкі, як нам здається. І Україна може навколо себе організувати європейські країни для вирішення цих серйозних проблем.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.